Вітаю, друзі! Команда Трампа мочить зелених гнид. Такер Карлсон, журналіст з найближчого оточення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, оприлюднив інформацію, що 50% зброї, яка надається Україні, в результаті продається і опиняється в руках наркокартелів. Наркокартелів, з якими борються Сполучені Штати Америки. Подробиці за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Під час інтерв'ю з підполковником армії Сполучених Штатів Америки у відставці Даніелом Девісом, американський журналіст, який входить в найближче коло оточення президента США Дональда Трампа, Такер Карлсон, стверджує, що Україна перепродає американську зброю, що поставляється їй, мексиканським наркокартелям, які орудують на кордоні з США.
Is Ukrainian military is selling a huge percentage, up to half of the arms that we send them. Half. And I'm not guessing about this. I know that for a fact, okay? Not speculation. And they're selling it, and a lot of it's winding up with the drug cartels on our border. So this is a crime, what's happening. Our intel agencies are fully aware of this. You tell me they're not profiting from this. Of course, you think the CIA is not profiting from this? Yes, they are. I can't prove that, but I believe that. What they don't know this. I know this, but they don't know this. They know this. And no one is saying it. Like, no American seems aware of this. We're sending these arms to Ukraine, billions of billions, hundreds of billions of dollars, and it's being stolen and sold to our actual enemies. Like, what the? I'm trying not to swear. What is this?
Центр протидії дезінформації вже заявив, що це фейк. Що ж насправді? Я думаю, що Такер Карлсон все ж таки перебільшує. Але уявіть собі, що зараз, під час операції проти наркокартелів в Мексиці, які проводить мексиканський уряд, спецслужби Сполучених Штатів, буде знайдена українська зброя. Дивіться, все почалося з чого? Дурний язик Зеленського розповів, що Такер Карлсон має припинити лизати дупу Путіну. Друге.
Такер Карлсон з'являється разом з Маском і Трампом поблизу Овального кабінета, фоткається в цих блайзерах великих. І вони показують, що Такер Карлсон входить в найближче оточення Трампа. Показують це для Зеленського. Зеленського кажуть, ми його викличемо. І після цього Зеленський каже між рядками в своєму інтерв'ю, що він не буде підтримувати мирний план Трампа, який вимальовується, і каже: "Дональд, іди нах". Після цих слів з'являється інформація від Такера Карлсона про продану зброю наркокартелям. А тепер увага! В Мексиці знаходиться, перебуває, живе, переховується, як завгодно скажіть, такий собі Єгор Буркін Левченко, очільник наркокартеля «Хімпром». Хто хоче, може загуглити, інформації повно. Якого називають зводним братом помічниці президента Зеленського Марії Левченко. От уявіть собі, що під час спецоперації знаходять там, та ну не 50% зброї, 20 одиниць зброї, яка по номерам співпадає з тією, яка була поставлена Україні. Мені можуть сказати, а як же ж поставили Україні і везли потім що? Підводним човном, пароплавом, як її назад в Мексику везли? Її нікуди назад не везли. Її продали зразу на виході з США. Ліваки з уряду Байдена, з адміністрації Байдена, чиновники корумповані, разом з нашими корумпованими взяли і продали зразу. Ніхто нікуди нічого не вів. А тепер вдумайтесь, яку загрозу для держави і нації несе озвучена Такер Карлсоном інформація. І зверніть увагу, що до цього всього довів язик Володимира Зеленського. Адже інколи краще мовчати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.